Доброго дня усім! Хочу залишити персональний відгук про компанію Deniz Estate, команду Олександра, Мілу, Аліну. Дівчата, ви не перевершені. Олександр, я дуже приємно вражений вашою роботою, вашим підходом. Інший рівень, об'єкт, вибір об'єктів. Команда робить дуже велику роботу, знаходить супер підхід, знаходить те, що вам близько до душі, до серця і також для інвестицій. Тому я безмежно вдячний і вражений співпрацею, Олександр, з вашою командою і з Deniz Estate. Класно турбуються, знаходять вихід з любої ситуації. Дуже приємно співпрацювати, тому всім рекомендую і співпрацюйте. Олександр, велике вам дякую і надіюсь, це не останній наш об'єкт, а все ще попереду, тому що ви працюєте на дуже високому рівні і це клас. Всім удачі, дякую.